Багато хлопців, які були небайдужі для України, вони збиралися в цій криївці. Хлопці ходили стежками. І чим було скромніше, тим, то все, ніхто не знав, де це ще знаходить. От бачите, зверху почти нічого не видко, але у середині є все, для чим, як жили і у той час і воювали наші хлопці ОУН-УПА. У ті роки криївка тут, на цьому місці, якраз отут, була збудована хлопцями для того, щоб вони тут пересиділи, перебули, приймали штафетку, якщо треба, переночували і все. Потім вона була фізично знищена. Мною було з розказів мого дядька, це Штефуряка Василя, він є тут між нами. Це був рідний дядько по татовій лінії мені. То він розказував, бо він тут, він і його дружина Олена, яка сиділа за друкарським, тоді, на той час за друкарським станком маленьким, то вони розказували мені, як це було, що, і я по пам'яті це все розташував. Тут нижче була така хата, то жила бабка, де була завжди собачка мала, кутюга по-нашому прив'язана. Якщо кутюга там забрехала, то хлопці знали, що точно хтось іде чужий, бо кутюга на своїх не бреше. Всі не знали, тому що на то є й криївка, що ніхто не повинен був знати. Зв'язкові знали, члени УПА знали, ну і десь окремі люди. Кочерган Олексій Андрійович, це є мій рідний дід по маминій лінії, який у 46-му році був заарештований за те, що своєму товаришеві сказав: «Лесю, слава Україні!» Суддя сказав, що за те, що ти сказав тихонько, то тобі 10 років тюрми. А якщо би ти був сказав це на всі люди, так як я тепер говорю вже ці 30 років, і це, то було або пожиттєво, або 25 років каторги. Він вийшов з тюрми, а бабку з мою маму 12-річну через 2 роки, у 48-му році, забрали у Сибір, Хабаровська область, район Лазо, посьолок Сита, де вона дожила до 22 років, приїхали назад, вийшла замуж, і народився я. Виживання було там таке. Привезли бараки, які світилися, то все, жінки, оці верені, які мали з собою, ще щось, які, що мали з собою, вони все закладали у ті дірки, аби вітри не дули. Усі грязні роботи у лісі, чимсали, пилили, усе розробили, це все були жінки. Я всім розказую і розкажу і вам. Тема збудувати криївку і це все розказати, я не прочитав з книжок.
Я з самого дитинства знав це з розказу своєї мами. Коли я зачав уже старіти, я собі подумав, що якщо я це не зроблю, то вже після мене, може, і ніхто не зробить. Ще зима була, я вже все пішов, обдивився таки точно по пам'яті від розказу вуйка, де вона була, що до чого. І я зачав копати котлован цей, все, і почав будову, нелегко, бо ви розумієте, що на даний час і були такі моменти, що я з чоловіком договорився йти будувати, він мені пообіцяв на післязавтра. А завтра він мені каже: «Я не йду, бо сім'я мені не дозволяє бандерам почесть робити». Все. І відказав. Один, другий, третій, багато було людей. Але я маю щастя, що я маю добру сім'ю, у мене син здоровий такий, то все, і брат рідний, і його син, і його малі племянники, всі ми тут разом, і ми це збудували. І коли я вже це завершив будівництво, вже лишилося тиждень до відкриття, як кажуть, я сів тут, радісно заплакав і сказав: «Господи, дякую тобі, що я свою думку пустив у життя, що я це зробив і що це буде для всього підростаючого покоління». Моя мама жива, вона як це побачила, вона плакала. Вона плакала, вона казала: «Коля, я не знала, що ти туди ходиш ціле літо. І я нарешті увиділа, що ти не пусто це ходив». Вона була дуже задоволена і плакала, і казала: «Який би був радий дідо твій, і тато твій, і твоя вся родина, якби вони виділи, що ти це відновив для того, для слави їхньої, для того, що аби люди виділи, як колись хлопці УПА проживали у таких криївках. У кожній криївці мало бути запасний вихід. Тому що якщо москалі приходили, вже була більша навала, він мусив звідси тікати. Так як ви це видите, що це все під землею, тут більше нема куди тікати, то завжди хлопці робили запасний вихід. Коли, не дай Бог, уже там уривалися, було рішення прийнято тікати. Значить, тобто у ліс, у корчі. Тут нічого не видко, тут підіймалася така ляга, і тут опускалися ще одні. Отака ляга, і туди на вихід, і вже в корчі.
Дуже багато своїх коштів тут покладено. Але є між нами, між моїми однодумцями, є такі хлопці, що помогли мені. Криївка ця має 36 квадратних метрів, 2 метри, а там менше, там більше, там висоти. Дерево — це все смерека. У той час, газде є гільза, у той час, коли наші були з отакими однострілами, вони прийшли, москалі прийшли з отакою пушкою на двох колесах, це була 45-ка. Вони прийшли нас, беззбройних, вибивати отакими. Вони тепер там б'ють усякими смерчами, ракетами, то все, у них тоді того не було. Але проти пару цих гуцулів і проти бідного їх такого народу з однострілами отакими, вони вже прийшли з такою гарматою, по-нашому так казали люди старі. Оце мені дали, це знайшли у нас тут. Люди дзвонять, люди хочуть це бачити. У мене були вже багато дітей. Саме краще не по телебаченню бачити, не розказувати десь там на селі у будинку культури, а тут на місці, щоб вони це бачили, як це дійсно, як відбувалося, як вони жили, як вони воювали в той час.